Брилянтові с- казанчики з'явилися у нас. Найкраще, найкраще покриття. Завод виробив казанчики. Такого ще не було, це новиночка. Півтора, два, три, чотири, п'ять, шість літрів. Гляньте, які вони гарні, дизайн який, ручки не нагріваються, такі е, прорезинені. Кришечка силіконовий ободочок. І саме га- головне тут е, покриття найкраще. Хто вже знає сковородочки брилянтові, той знає, що вони просто, ну, безподобні. Нічого до них не приліпає, можна і смажити, тушкувати, варити. Дно товстющ, підходить дно на всі типи плит. Клас, яка новиночка шикарна. Стильні такі вони чорненькі, матові. І всі розміри в наявності. Півтора, два, три, чотири, п'ять, шість.